Друзі, всім привіт! Мене звати Аліна, я є керівником інфлюенс-маркетингу компанії «Біржовий університет», яка спеціалізується на навчальних програмах з фінансової грамотності та має різну лінійку освітніх курсів. Цей захід, він направлений на підвищення обізнаності українців у різних фінансових інструментах, таких як нерухомість, криптовалюти, фондовий ринок, а також земля. Ми разом з компанією «Біржовий університет» хочемо підтримувати фінансову грамотність українців та українок на достатньо високому рівні та щоб вони нарешті почали цим цікавитись і розвиватись у цьому напрямку.
Доброго дня, мене звати Павло Авраменко, я інвестор на фондовому ринку, у фінансовій сфері вже більше 19 років. Я особисто доповідав про найцікавіші інструменти фондового ринку і практичні якісь поради щодо складання портфелів і заробітку на цьому ринку. Наші гості сьогодні Роман Кушнір, це київський експерт з інвестицій загалом, <clears throat> з криптовалюти, з фондового ринку. Це Павло Бойко, експерт з фондового ринку, а також Oksana Levchenko, експерт з земельних питань.
Доброго вечора. Мене звати Олена Петренко, я консультант біржового університету. Сьогодні був відповідальний такий захід, що стосувалося питання інвестування. Ми розповідали нашим запрошеним гостям, як можна інвестувати, куди можна інвестувати, що це дуже просто, що є багато фінансових інструментів, які ви можете інвестувати. Інвестуйте, акції зростають з часом. Тому кожен із нас має думати про майбутнє. І майбутнє має обов'язково складатися з здоров'я і з капіталу також.
Мене звуть Павло Бойко, я керую капіталом 350 інвесторів з усього світу. Сьогодні я в Полтаві. Це неймовірно крутезне місто, це аграрна столиця України. Я усім раджу починати інвестувати, це змінить ваше життя, тому що ви можете, купуючи долю в чужому бізнесі, ви ніби наймаєте у себе на роботу Ілона Маска, Цукерберга або Уоррена Баффета. І ви можете купити цей бізнес на фондовому ринку в момент кризи дешевше, ніж його створив власник. Інвестуйте!
Все ж таки, що нас цікавить, це два напрямки. Це земельний, це і фінансовий, в принципі, грамотність, фінансові інвестиції. Тобто це Oksana Levchenko виступ і Павло Бойко. Так. Однозначно, це формат інвестицій, це реінвестування в різні направлення, в різні проекти. Тому що, як ми бачимо, нинішній час, якщо ви не гнучкий, то ви однозначно будете або в мінусі, або ви будете банкротом. Тому ми завжди з дружиною і ми інвестуємо або реінвестуємо в різні проекти. Це і формат земельний, і це формат різного виду бізнесів.